Вітаю, друзі! Пам'ятаєте слова Володимира Зеленського про те, що Україна почне виробляти до мільйона дронів до кінця року? Ну і фактично ми бачимо, що Україна почала виробляти один мільйон дронів, але не за рахунок держави, а за рахунок приватних підприємств, компаній, які відкрились в Україні, які почали закуповувати деталі в Китаї і збирати ці дрони в Україні. Налагодили виробництво і фактично зараз ми маємо мільйон власних дронів, і їх не потрібно купляти за кордоном. Тоді побачили, що мільйон дронів – це фактично ніщо для фронту, і Володимир Зеленський заявив, що Україна виробить чотири мільйони дронів наступного року. Але, як стало відомо, в бюджеті України на наступний рік не закладено жодної копійки на оці дрони. Виходить, що Україна якби зробить ці дрони, можливо, але тут держава ніяким чином не буде стояти. Все буде зроблено за рахунок приватних компаній і приватних грошей. І ці дрони, які виготовлять ці компанії, будуть куплені за гроші волонтерів, за гроші цивільних осіб. І, як розуміємо, держава, напевно, швидше за все скаже: ми ж обіцяли, ось маєте чотири мільйони дронів. Але, як бачимо, на пенсії, на зарплати прокурорам, на премії суддям гроші є, а на дрони немає.